Як я хочу лягти на подушку, заснути, про все на світі забути, про білі й сльози, хвороби і злі морози. Про біль і тугу Оксана Попадюк говорить лише у віршах. Вона часто розповідає свою історію життя, але майже ніколи на нього не скаржиться. Дівчинка навчилася перемагати біль і гордо, сміючись крізь сльози, йти далі і просто жити. Повірте, при випробовуваннях, які щодня переживає Оксанка, ми б, фізично здорові люди, давно здалися. 25 років тому медики діагностували маленькій дівчинці дитячий церебральний параліч, вирок, який сколихнув назавжди серця батькам та рідним. Оксана Попадюк – четверта дитина в сім'ї, але єдина людина, яка навчила усіх близьких радіти кожній хвилинці життя і всупереч долі творити дива, незважаючи ні на що.
Мама так виховала, і ми у нас у домі, що ми ніколи не кажемо, що нема. Да, бувають якісь там трудні моменти, але знаходимо вихід.
В дитинстві Оксанку часто возили до лікарів. Батьки витрачали шалені гроші на її лікування, а медики чи не в один голос переконували – житиме дівчинка недовго. Напади судом в юному віці дійсно дуже часто траплялися у нашої героїні. Одного разу вони тривали 2 тижні. Але хто, як не рідна матуся, врятує своє дитя? Так і сталося тоді. Параска Юрівна, як ніхто інший, вірила і знала – її донечка стане на ноги. У 12 років Оксана зробила свій перший крок, але фізична вада здоров'я не забувала про себе нагадувати. У 15 років, якраз на свій день народження, дівчина була без свідомості кілька годин.
Ми з старшою її дочкою готували 15 років день народження, а коли придивились до неї, а вона вже без ознак життя. Я взяла реланіумом, кажу, колоти. Збила одну ампулу, не йде, розбилася. Колю другу, а мене дочка ліктем потиснула і каже: «Вже не треба нічого». Я кажу: «Як не треба?» Вколола, облила водою, сюди-туди потягнула. Через 2 години вона каже, відійшла, та каже, що я була вмерла. Так, кажу, ну і що? Я кажу, тепер живи. Я кажу, скільки буде народу, скільки на день народження прийде, живи. Треба жити. Людина вмирає багато, поки остаточно вмре. Так борімося за життя, і все буде хорошо. Цінуйте життя, бо воно одне.
Так як кожна мати любить дітей своїх. У мене мама просто супер.
Посмішка, яку ви бачите, майже ніколи не зникає з обличчя Оксанки. Над собою вона титанічно працює щодня. Її прожитий шлях – це суцільне випробування, наука та терпіння. Все своє свідоме життя 25-річна Оксана перебувала на ліжку, яке часто називала троном, а себе на ньому – королевою. Оптимізм та віра ще ніколи не покидали нашу героїню. Навпаки, сильний дух з кожним днем та роком лише зростає. В юному віці її руки були зовсім нерухомі, а творити дива таки хотілося.
У мене племянниця навчалася у художній школі. Ну і часто на літо приїхала до нас на канікули відпочивати. Вона живе у Тернополі. Ну, малювала її, мені дуже хотілося попробувати. <laughs> А я така дивлюся і кажу: "Боже, як я би хотіла попробувати". А вона на 3 роки молодша за мене. Вона каже: "Ну попробуй". Мені було тоді, напевно, десь, ну, біля 12 чи 13 років. А вона каже: "Попробуй". Я кажу: "Чим? Або ногами, або зубами". Вона каже: "Та можна і тим, і тим попробувати". Ну і так я одного прекрасного дня попробувала. І вийшло. І я знаю і вірю, що якщо людина захоче, вона все зможе. Головне докладати зусилля і пам'ятати, що просто так нічого не буває. Кожна ситуація, кожен епізод для чогось потрібен.
Крок за кроком і її малюнки та вірші стали відомі ледь не всій країні. Оксанка Попадюк видала збірку поезій. Згодом представила свої роботи на виставках у Чернівцях, Івано-Франківську, Криму. І все це надзвичайна сила волі, віра, яку часто ми втрачаємо і дуже рідко не цінуємо.
Привіт всім! Так кльово на річці, ви просто не уявляєте. Життя прекрасне, всім па-па, цілую, люблю!
Кожен життєвий хрест людині для чогось дано. Людина повинна це подолати і з гордістю пройти свій шлях до кінця. Я, слава Богу, вже ліки кожного дня не приймаю, а я роблю курс лікування. Два рази на рік лікуюся. Це дуже проходить важко, бо побічні дії дають лікування. Якщо я лікуюся, то дуже скрутить тіло, болі страшні. Ну, тепер вже я тепер стараюся як вовремя лікуватися. Ось була в санаторії, То є вагомі покращення.
Бог дарував мені життя, і я з гордістю пронесу свій хрест до кінця. Що б там не було і що б не казали мені люди, я Богу завжди довіряти буду. Кілька років тому в Оксанки почала рухатися права рука. Нею вона підіймає трубку мобільного телефону. Губами та пальцями ніг налаштовує мобільний зв'язок односельчанам, ремонтує комп'ютери, підключає всіх до мережі. Лише бажання жити змогло зробити її такою щирою, відчайдушною, неймовірно доброю і розумною.
Мені подарували до 19 років комп'ютер БУ, одні молоді люди з Чернівецької області. Ну і подарувала, я перший раз у житті бачила його. Ну і постійно зависав, там Windows був, ну такий не дуже. Та й я вже не вміла користуватися. Щось нароблю, то зависне. Викликаю майстра. То я йому подзвонила, кажу: Толя, виручайте, я вас як програміста не можу наняти вас, бо це дуже дорого уроки. Я кажу, я вас наймаю, як ніби ви город копали в мене. Я вам за деньку плачу, а ви мене учите хоч то, що дійсно потрібно. Дійсно він навчив мене. Він вже тепер каже, що я вже його переплюнула.
Дім сім'ї Попадюків завжди відкритий, сюди чи не щодня приходять гості, люди, яким Оксанка дарує свій щирий сміх і бажання жити, по-справжньому цінувати щохвилинки своє життя. Її кредо завжди повторює мама. Часто девіз дівчинки з дитячим церебральним паралічем звучить в ефірі Радіо Сяйво.
Коли я поспілкувалася з Оксаною, я зрозуміла, що мені цього спілкування не вистачало. Що добре Оксана сказала, що кожна зустріч має значення, тому що такої життєрадісної людини, такої щирої людини, ну, дуже мало таких людей. І саме дякуючи їм, переосмислюєш все, що маєш, і цінуєш його ще більше, і розумієш, що ти справді щасливий. І дякуючи Оксані, мала можливість також і через радіоприймач доносити до людей її улюблену фразу. Цінуйте життя, тому що воно у нас одне і воно...
Прекрасно.
Так, це її слова.
Я пам'ятаю, я була дуже важко хвора, лежала на ліжку, мала радіотелефон такий великий, ще такою антенною. Ну і одна людина там писала на радіо Сяєва, що все то фількіна грама, що тільки за гроші можна попасти в ефір, ще при тому за великі. А мені захотілося, думаю, а ну я попробую. Я не вірю, що це правда. Ну, я набрала губами кнопки, той номер, попала в прямий ефір.
Привіт, пише вам Оксана. Яка? Та, що любить життя. Якби вона його не любила, то давно б на цьому світі не жила.
Матусю, пробач за все на світі, будь зі мною завжди, будь зі мною навіки. Я знаю, буде важко, але ми все переборемо з тобою на світі. Для матерів нічого не буває важче, як її ображають їхні власні діти. Діти, бережімо матерів, вони найкращі в світі.
Свої вірші дівчина присвячує друзям, рідним, знайомим, пише про природу, життя та кохання. Саме любов наштовхнула Оксану на поезію. В дівчинки було безліч хлопців, їй зізнавалися у коханні та під вікном співали серенади. Життя, скромно заявляє героїня програми.
Бували такі випадки. До мене часто друзі заїхають, були молоді люди, з якими я зустрічалася. Дуже різні були гарні, приємні моменти. Та так, як кожній людині в житті.
Вона пережила усі вироки медиків, досягла чимало і виконала свою мрію. Зараз Оксана Попадюк закінчує інститут, планує стати соціальним працівником, допомагати дітям, хворим та потребуючим людям. І це незважаючи на біль, яку дуже часто доводиться терпіти дівчинці – судоми, пристосування до ліків, різні курси терапії. Минулого року вона вперше потрапила до реанімації, 2 доби не приходила до тями.
Головне, що дійсно Бог зробив чудо. Коли я прийшла до тями, то вперше то десь було 5 годині ранку, то ми подзвонили татові, мама подзвонила, каже, Оксана жива, все добре. А потім я набрала свої подруги номер мобільний. Ну, а то вже була 7 година ранку. Вона мені просоня каже: Оксана, невже ти жива? Це ти чи то сниться? Дуже друзі переживали, молилися за мене, хвилювалися, приходили.
В її малюнках немає темних кольорів. Таке правило – приносити людям лише радість, дарувати сонячні тони. І так в усьому.
Коли тяжко і смуток захоплює твою душу, і сили немає нести свій хрест, підніми свою голову на голубе чисте небо, подивись, яку красу Господь Бог створив тільки для тебе. Бог тебе любить щиро і безкорисно, і хоче, щоб ти віддячив взаємністю. Твори людям добро, добро повернеться тобі сторицею. Світ для того, щоб ти був щасливим.